Огляд найпопулярніших банків для ФОП. Привіт! Сьогодні поговоримо про 5 найпопулярніших банків для ФОП, а це ПриватБанк, MONO банk, Райффайзен, ПУМБ та ОщадБанк. Порівняємо їхні основні відмінності, розкажу про усі переваги та недоліки, а також покажу саму процедуру відкриття рахунку ФОП. І перед цим раджу вам підписатися на наш телеграм-канал, посилання на який я залишу у дописі до цього відео. Там усі актуальні новини бізнесу, зміни у законодавстві, а також поради, як сплачувати податки по мінімуму легально і без зайвих перевірок та штрафів. Також не забудьте про лайк, коментар та підписку і починаємо з ПриватБанку. ПриватБанк – найбільший банк України, що займає лідерські позиції по обслуговуванню ФОП. Напевно, найрозповсюдженіший банк у бізнесі. Його основними перевагами є те, що відкрити рахунок ФОП можна онлайн або у відділенні банку. А відділень вистачає, бо ПриватБанк має найбільшу мережу відділень та банкоматів по усій Україні. ПриватБанк має зручний онлайн-банкінг Приват24, який дійсно зручний для управління рахунків та проведення різних фінансових операцій. Усе керування відбувається онлайн через додаток. Низькі тарифи. ПриватБанк пропонує вигідні умови для ФОП, включаючи низькі комісії за обслуговування та проведення операцій. Але для порівняння у Монобанку ці комісії взагалі відсутні. Але про Моно поговоримо трошечки згодом. Також у Приваті є можливість отримання кредитів на розвиток бізнесу на вигідних умовах. Також через Приват24 можна зробити ключ електронно-цифрового підпису і потім подавати з ним звітність. Основним з недоліків ПриватБанку, я вважаю, це робота з валютою. Вам потрібно для того, щоб обміняти валюту у гривню, подати заявку. Зробити це можна тільки у якісь певні проміжки часу. Далі потім почекати деякий час, поки ця заявка обробиться, і отримати гривню на свій рахунок ФОП. Потім з рахунку ФОП зробити платіж на особисту картку. Додаткових комісій за валютообмін немає, як, наприклад, у ПУМБ, але саме обмеженість у часі є основним мінусом. Ще невеликим недоліком, на мій погляд, є те, що у Приват24 передбачений окремий вхід для фізособи і окремий для бізнесу. В процесі при переказі коштів з рахунком ФОП на рахунки фізособи доведеться перемикатися між різними додатками, що є не дуже зручним. Що стосовно тарифів, відкриття рахунку ФОП, в залежності від пакету, коштує 100 гривень у відділенні, онлайн це можливо зробити безкоштовно. Комісія за обслуговування рахунку ФОП від 150 гривень до 500 гривень на місяць. В окремих пакетах послуг обслуговування безкоштовне при умові використання якоїсь певної суми з рахунку ФОП. Комісія за зняття готівки з картки ключа 1%. Перекази коштів на картки ПриватБанку відбуваються без комісії, а от на картки інших банків вже будуть з комісією. Процедура відкриття рахунку. Щоб відкрити рахунок ФОП у Приваті, у вас вже має бути рахунок фізособи у цьому банку. Ви можете заповнити онлайн-заявку на сайті ПриватБанку або звернутися у найближче відділення Привату з усіма необхідними документами, а це паспорт, ідентифікаційний код та виписка з ЄДР. Далі ви підписуєте договір на обслуговування рахунку у відділенні банку. Якщо ви хочете зробити це онлайн, далі я вам покажу процедуру, як відкрити рахунок ФОП у ПриватБанку онлайн.
Заходимо у ПриватБанк з комп'ютеру, натискаємо на вкладку «Бізнесу» і у вкладці «Платежі» обираємо рахунок у банку. Далі бачимо, які умови пропонує Приват для рахунку ФОП, натискаємо «Відкрити рахунок». Далі обираємо, який бізнес-рахунок вам потрібен. Нам потрібен рахунок ФОП. Натискаємо «Відкрити рахунок», проходимо авторизацію, бачите персональні дані, перевіряєте їх, і вам потрібно вказати, якою бізнес-діяльністю буде займатися ФОП. Можна написати декілька слів. Також вам потрібно буде вказати валовий дохід за попередній рік, дані податкової декларації. Обирайте потрібний варіант. Якщо податкову декларацію не подавали, обирайте останній варіант. Далі, яку суму надходжень та списань за рахунками ви очікуєте протягом 3 місяців? І потрібно обрати країну походження основного доходу. Можна обрати будь-яку країну. Якщо у вас є наймані працівники, далі потрібно вказати їх кількість. Якщо у вас є ліцензії, потрібно їх вказати. Натискаємо «Продовжити». Далі ПриватБанк вам запропонує тарифний план для вашого бізнес-рахунку, короткий опис цього тарифу. Натискаємо «Продовжити». І далі у вас є можливість підключити картку для бізнес-рахунку. Виберіть платіжну систему або натисніть «Не відкривати картку». Або натискаємо «Продовжити». Далі перевіряєте персональну інформацію, щоб все було вірно. Далі очікуємо, поки завантажуються документи, ознайомлюємося з усіма сторінками. І далі ви можете підписати за допомогою Smart ID або Дія підпису.
Монобанк – це перший мобільний банк в Україні, який не має фізичних відділень, але пропонує широкий спектр послуг через мобільний додаток. Основні переваги – це дійсно зручний мобільний додаток. Всі мобільні інтернет-банки, які я бачила до цього, були урізаними варіантами десктопних веб-версій. Але почавши користуватися Монобанк, я усвідомила, що на невеликому екрані мобільного телефону мені стало простіше, ніж з комп'ютера поповнювати рахунки, робити перекази, сплачувати податки тощо.
Додаток розуміє мене з півкліку, або, якщо точніше, з півсвайпу. А також Монобанк змогли зробити банкінг не нудним. Друге – це високий рівень обслуговування. Уся підтримка клієнтів здійснюється через чат у додатку, що забезпечує швидкі відповіді на запитання. Технічна підтримка, вона дійсно зговорчива у Монобанк і швидко обробляє усі запити. Третє – це повністю дистанційне обслуговування. Щоб відкрити рахунок, вам не потрібно їхати у банк. Все це можна зробити у додатку у вашому телефоні. Наступне – це робота з валютою. Можна одразу з валютного рахунку, натиснувши кнопку у додатку, перевести кошти на особисту картку. І вже за кілька секунд гривня у вас на особистій карті. Все обслуговування, як я вже казала, відбувається в одному додатку, який дійсно супер user-friendly. Наступна перевага – це відсутність комісії. Так, повна відсутність комісії за обслуговування рахунку та проведення більшості операцій. А також наявна програма лояльності з можливістю отримування кешбеку за деякі покупки. Серед недоліків у Моно немає сервісу по генерації цифрового підпису, але зараз це можливо зробити і через сервіс вчасно. Як я вже казала, у Моно практично відсутня комісія за обслуговування рахунка, перекази на особисту картку і на рахунки юридичних осіб у будь-якому банку України. Все це безкоштовно. Єдине, що зняття готівки з картки ключа ФОП відбувається з комісією 0,9%. Але кошти з рахунку ФОП можна завжди перевести на особисту картку і вже з неї знімати без комісії. Щоб відкрити рахунок ФОП у Моно, у вас уже має бути рахунок фізичної особи у цьому банку. Якщо його немає, тоді вам потрібно завантажити мобільний додаток Монобанк, далі зареєструватися у додатку, слідуючи інструкціям, підтвердити свою особу за допомогою фотодокументів, паспорт, ідентифікаційний код, і після перевірки документів ваш рахунок буде активовано і ви зможете зареєструвати рахунок ФОП. Для цього вам потрібно:
Заходимо у додаток Монобанк, проходимо авторизацію. У верхньому лівому кутку натискаємо на емблему котика і обираємо вкладку ФОП. Далі натискаємо «Відкрити рахунок ФОП». Тут ми бачимо, які умови пропонує Монобанк для рахунку ФОП у гривні. Обов'язково ознайомлюємося, перечитуємо всю інформацію і натискаємо «Хочу рахунок ФОП». Далі Моно попереджає нас про фінансовий моніторинг, перечитуємо всю інформацію уважно, натискаємо «Продовжити». Далі вам потрібно розказати про вашу діяльність у вільній формі, тобто якою підприємницькою діяльністю ви плануєте займатися як ФОП. Можна описати декількома словами.
Натискаємо «Продовжити». Тут потрібно вказати кількість найманих працівників. Якщо їх немає, натискаємо «Немає співробітників». Далі вам потрібно вказати середній дохід на місяць, тобто яку суму коштів ви плануєте отримувати у місяць. Обираємо максимальну суму і натискаємо «Продовжити». Далі вам потрібно обов'язково перечитати договір на відкриття рахунку, і якщо усе вірно, натискаємо «Відкрити рахунок ФОП».
Райффайзенбанк є одним з найбільших банків України. Основні переваги – це надійність та стабільність. Райффайзенбанк має тривалий досвід роботи на ринку та високу репутацію. Також у Райффайзені ви знайдете широкий спектр послуг. Банк пропонує різноманітні фінансові продукти, включаючи кредити, депозити, страхування та інвестиційні послуги. Основним недоліком є те, що процедура відкриття рахунку ФОП та отримання кредитів можуть бути більш складними та тривалими у порівнянні із іншими банками, які я вже розглянула. Загалом банк є доволі консервативним та старовинним, дуже старовинним. Намагається стати краще з кожним днем, але це відбувається дуже повільно. І до прогресивних моно і привату йому ще дуже і дуже далеко. Хоча Райффайзенбанк і пропонує онлайн-банкінг, але його функціональність та зручність використання можуть відставати від сучасних банків, таких як MONO та Приват24. І хоча банк має розгалуджену мережу відділень, але їх все одно набагато менше, як, наприклад, у ПриватБанку. Також недоліком є вартість обслуговування рахунків та проведення операцій у Райффайзенбанку. І вона може бути вищою у порівнянні з іншими банками, що може збільшити витрати для підприємців. Що стосовно тарифів, відкриття рахунку безкоштовно, а отже обслуговування 150 гривень на місяць. Є комісія за валютні операції, зняття готівки з картки ключа відбувається з комісією 0,85%, перекази коштів на картки Райффайзену будуть без комісії, а от на картки інших банків вже з комісією. Відкрити рахунок ФОП можна онлайн через сайт банку або відвідавши найближче відділення Райффайзенбанку з усіма необхідними документами. ОщадБанк – один з найстарших банків України, але він має спеціальні програми для розвитку малого та середнього бізнесу. Але основними недоліками є застарілість. Застарілість інфраструктури, незручний інтернет-банкінг, повільність банківських операцій, що є дуже незручно для підприємців, які цінують свій час. Відкрити рахунок ФОП можна тільки у відділенні Ощадбанку. ПУМБ є одним з провідних комерційних банків України. Він має широку мережу відділень, але їх далеко не так багато, як у Привату.
А наявність комісії за продаж іноземної валюти, обмежена підтримка, особливо в неробочий час та вихідні, і вищі тарифи, ніж у попередніх банках, роблять його менш привабливим для ФОП. Ось і все. Ми розглянули основні переваги, недоліки та процедури відкриття рахунків у найпопулярніших банках для ФОП в Україні. Кожен із цих банків має свої переваги та особливості. Вибір залежить від індивідуальних потреб та пріоритетів кожного підприємця. Сподіваюся, це відео було для вас корисним. Якщо у вас залишились запитання, я очікую на них у коментарях. Також не забудьте поставити лайк та підписатися на наш канал, щоб не пропустити наступні відео. До зустрічі!